У Паланській громаді підписано меморандум про співпрацю між Міністерством молоді та спорту України, Національним олімпійським комітетом України, Родниківським ліцеєм імені Тараса Шевченка, Паланською громадою у рамках реалізації проекту «Шлях чемпіонів». Проект спрямований на створення спеціалізованих спортивних класів з олімпійських видів спорту, дозволить проводити додаткові тренування та оптимально поєднувати освіту та спорт. Ідейний натхненник, директор закладу Олександра Слупіцька підкреслила, що навчальний заклад має гарні спортивні традиції.
Дійсно, держава наша на сьогоднішній день потребує здорової нації, здорового майбутнього покоління. І тому ми ще у дві тисячі двадцятому році вже задумались над цим, і як би це створити спортивний клас з футболу. Потім ми, згідно співпраці із Олімпійською академією України, ми, згідно нашого запиту, наш заклад долучений до всеукраїнської мережі шкіл олімпійської освіти. Потім ми розробили положення про спеціалізовані спортивні класи з подовженим днем навчання. Більше того, ми ввели пункт п'ять до нашого статуту нашого освітнього закладу, організація освітнього процесу, Центру творчості дітей, а також організація пункт шість освітнього процесу у спеціалізованих спортивних класах з подовженим днем навчання. Затверджений рішенням сесії Паланської сільської ради від восьмого листопада двадцять третього року.
Родниківський ліцей вже сьогодні є базою для тренувань з різних видів спорту. Навчальний заклад у співпраці з Центром позашкільної освіти Паланської громади «Артспорт» зуміли довести, що сільські школи мають всі шанси стати осередками спортивного розвитку українців, бути лідерами патріотичного виховання та спортивного зростання. У спортивній залі проходять тренування гуртка «Волейбол». Дівчата мають гарні показники на змаганнях різного рівня. Спортсменки з задоволенням сфотографувались з заступником міністра Міністерства молоді та спорту Олексієм Нікітенком та завідувачкою сектору ігрових видів спорту Департаменту спорту вищих досягнень Міністерства молоді та спорту, волейболісткою, нападником, учасницею літніх Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Юлією Буєвою. Цілий спортивний комплекс знаходиться в укритті закладу. Микола Лебідь, тренер з греко-римської боротьби. Спортсмени є учасниками та призерами всеукраїнських змагань. Хореографія Яна Ревенко. Настільний теніс – тренер Володимир Сушкета. Вихованка Володимира Мусійовича Марія Огурчук нещодавно стала призеркою чемпіонату України з цього виду спорту. На центральному ж стадіоні Родниківки тренуються вже досвідчені чотирикласники, що представляють перший спортивний клас із футболу, яким опікується досвідчений тренер Михайло Столяров. Свого часу Михайло Юрійович приймав участь у чемпіонатах та кубках області, чемпіонаті України серед аматорів, має перший спортивний розряд по футболу.
У проєкті «Мультиспортивний клас перший В» згідно проєкту «Шлях чемпіонів». Тренувати малечу буде також вчитель, професійний футболіст Сергій Рєпін. Родниківський ліцей має не лише гарні традиції, а й відмінну матеріально-технічну базу як для забезпечення навчального процесу, так і для створення класів з посиленням заняттям різними видами спорту.
Це проєкт пілотний, але його ціль – це створення, допомога в створенні резервного спорту. Але не треба забувати, що ми піклуємося про майбутнє саме про діточок, про тих, хто буде будувати нашу країну в майбутньому. І не всі будуть чемпіонами, не всі стануть олімпійцями з таких класів, але в класах будуть взаємодія між ними, буде організовуватися дружні стосунки, якісь зв'язки, які в майбутньому вони будуть допомагати один одному. І це мета, мета майбутнє країни, мета цього проєкту. Я дуже вражений від того, що я побачив, тому що невеличка громада, але така гарна школа, таке відношення ставлення до учнів і підход до процесу навчання, і організація роботи стосовно безпосередньо спортивних секцій. Я впевнений, що цей проєкт тут буде реалізований на сто відсотків, що він буде розвиватися. Тут є одна невеличка проблема, що не вистачає місця всім, хто бажає вступити до цієї школи. Результат роботи таких класів цього пілотного проєкту ми, на жаль, побачимо не скоро, а десь років через десять. Це майбутні олімпійці, які будуть представляти нашу країну в різних куточках світу на змаганнях першого та другого рангу. Я впевнений, що вони будуть підіймати наш прапор і наш гімн буде лунати скрізь весь світ. І все будуть знати, що українці не здолані, не переможці, і завжди готові до перемоги, жаждуть перемоги, але й жаждуть миру. Вони будуть об'єднувати всіх українців з усього світу, тому що всі будуть пишатися цими діточками, які розпочали навчання саме в таких класах.